Невеличкий відеоогляд Equinox 800. Зважування колись робив, побутова вага. Перевіряємо номінально кіло 24, тобто 24 грама похибка. Мета повторити тест. Вже старе відео, не знаю де. Треба шукати. Зараз тест зважування. Вага Equinox. Так, трошки тут незручно. Отак. Кіло 343, ну, грубо кіло 319. Кіло 319, ось він сам стоїть. Металошукач на вазі. Все чітко. Кіло 319 мінус 24. Дякую за увагу. Пишіть аргументовані коментарі. Гарного дня.